Я портрет Доріана Грея. Моє дитинство було чарівним. Мене створював Безіл Голо, мій творець і батько. Кожен мазок його пензля був проявом любові, і я жив у світлі, фарбах та надії. Він малював не лише красу, а й душу Доріана, ще чисту, ще невинну. Але дитинство скінчилось. Люди милувались мною або жахались. Зі змінами у душі Доріана змінювався і я. Його обличчя лишилось юним, а моє спотворювалось. Я мовчки збирав усі гріхи, брехню, байдужість, зраду. Ставав жахливішим, бо був його совістю. З часом він почав ненавидіти мене, уникав і ховав. Та я знав кінець близько. І коли він прийшов із ножем, я відчув полегшення. У ту мить, коли він загинув, я знову став прекрасним. А Доріан перетворився на справжнього себе.